Дощик скінчився, я не знаю, як ті кадри в мене вийшли. О, тут центральний цей магазин. Ну і буду я топати по дорозі назад до свого готелю. Та як освіщення буде менше, то певно, що я і виключу камеру. О, ще зайду в магазин і гляну. Ще є купу часу. Я так перейшов сюди, туди, там, щоб вам показати, як виглядає Бангла Роуд. А тепер дощ скінчився, може, народу більше повилазить. Все класно, я вам скажу. Але один з мінусів таких, якщо ви йдете на Бангла Роуд, чи навіть гуляєте по вулиці, кожен хоче мати свій бізнес, щоб ви до нього зайшли. І всі вас запрошують, масажки просять зайти сюди, йди туди. Або тут ви на Бангла Роуд йдете по цій вулиці, і кожен має табличку зі своїм пивом. У нас пиво дешевше. Заходи сюди, і вже у нас тут дівчата кращі, у нас тут таке. Я хотів би сісти щось зняти, але сьогодні я не побачив аж таких великого напливу гарно танцюючих дівчат. Тому просто так тратити 80 батів за пиво не дуже хотілося. І таке. Ну, от такими перевулочками я добираюся до своєї кімнати. То мій гестхаус. Оце пральки по 20 бат, 30 бат, 50 бат. Саме розповсюджений вид транспорту — це є мопед. Називають як він? Motorbike. Ровер з мотором. Не знаю, от тут перед мною дівчина йде, а її на камеру не видно. Не знаю, чи її видно, чи не видно, а на камері пусто. Знову починається дощ. І хотів я показати одну штуковину. В деяких селах ще такі заправки працюють. Тут вона просто стоїть, я думаю, як антик закрита. Заправляють з них, ну, переважно мопеди.
Моторбайки. От подивіться. Самообслуговування. Кидаєте копієчку, там запихаєте авто і заправляється. Але ця не працююча. От така заправка. І такою перевулочкою буквально 3-5 хвилин. Я вже на вулиці, де мій готель. Ну, ця камера не боїться дощу. Хіба буде на об'єктиві каплі. Оце. Буде розпливчато видно. Ну, бачите, бари на кожному кроці і масажки. Бар, бар, бар. Виміна валюти, трава, канабіс. І знову тут маєте кутовий магазин, вода, і готель, їда. І цілий такий Патонг. Я в других місцях не був. Напевно, візьму собі якусь поїздку. Ще пошукаю, куди що. Бо я хотів по острові тут поїздити, але без цього, без гіда. Але з гідом воно трохи коштує, не знаю. Ще подивлюся, щось наскребу і десь ще поїду. Ось знову магазинчик, якийсь типу господарчий. Я його не бачив раніше. От таксівка така. Ось чекає. Тук-тук. І знову бар. Масаж. Оброти. Знову бар, ресторан. Навіть черга, щоб зайти. Напевно, щось добре тут дають. От. Черга, щоб зайти поїсти. Тут пральня. 50 бат за кілограм одягу. Так.
Знову бар. З другого боку бар, один бар, знову бар. На кожному кроці знову бар. Куди не глянеш, одні бари. І знову магазинчик 7-Eleven. Тут в ньому теж все можна купити, навіть їсти, якщо треба. Напівпродукти дешеві, все дешеве. От, знову травку продають, аптека. І знову бар. Я пройшов скільки? 50 метрів і скільки барів. Отак. Все на цій вулиці. Моросить, дощик накрапає. Ну, я є окей. Мій телефон в задній кишені. От, масаж. З того боку масаж. Ще один масаж. Are you doing something illegal, ladies? <laughs>
เขามาขัดแล้วตอนนี้แต่ว่าแม่ของ
Hi. Sorry? Something open?
Yes.
Oh, maybe. Really? What? <laughs> Wow.
Oh, you lose your money. Oh.
Yeah, I had a full bag of money. Where is the money?
Oh, you lose that already.
<laughs> No, thank you.
That.
I don't know. I picked something and forgot to close. Thanks. Nothing important there. <laughs> Thanks. Окей. Дівчата кажуть, що мій рюкзак відкритий ззаді був. Ось був засунутий. Ну от, готель знов. Не знаю, скільки вид, тут темніша зона. Знов якийсь готель чи агентство, але закрите тут. З лівого боку бар. З правого боку бар. Він днем був зайнятий, тепер от тут нема людей, я не знаю, як коли. А там от такий великий, пару барів. FVN. От напів. Знову бар. Так. Ну, пральня, там Big Spoon, знову бар, ресторан. Steak and Drink, тут бар, там бар. Знову бар, ресторан. Що я стол тут збився? Готель. Готель. Коко. Масаж.
Another bar. Такий бар звідти. Мій акумулятор сідає, так що не знаю, чи я до кінця успію. От фрукти, кокоси, ананаси, апельсини і так далі. А от і приплив я. Оце місце All Sports Pizza Bar Food. Тут я і проживаю на горі. Так що дякую за те, що ви прийшли зі мною. Всіх благ. Тримайтеся здорові, папа.